Емоційне очищення грудня. Чому саме зараз хочеться тиші, порядку і внутрішнього перезавантаження? Грудень – це місяць завершення, і саме тому у багатьох виникає природне бажання тиші, простору і внутрішньої ясності. Психіка ніби шепоче: зупинись, вдихни, закрий непотрібні двері, перш ніж відкривати нові. І це відчуття не примха і не сезонна втома. Це природний емоційний процес очищення, який запускається в кожного наприкінці року. Перше. Чому грудень приносить потребу в тиші? Наш мозок працює циклічно. Коли рік підходить до завершення, підсвідомість починає підбивати підсумки. Ми не завжди це усвідомлюємо, але всередині запускається процес глибокої внутрішньої інвентаризації. Саме тому з'являється потреба менше говорити, більше слухати себе, захищати свій простір, скоротити інформаційний шум. Психіка переходить зі стану руху вперед у стан перевірки й очищення. Друге. Чому хочеться навести порядок? Потреба прибрати, викинути зайве, закрити старі справи або відмежуватися від хаосу – це емоційний механізм розвантаження. Коли ми наводимо порядок у зовнішньому просторі, мозок отримує відчуття контролю, а емоції – відчуття безпеки. Грудень підсилює цей механізм, тому що завершується річний цикл, активується зона мозку, що відповідає за організацію. Підсвідомість прагне закриття незавершеного. Порядок – це не про речі, це про внутрішню рівновагу. Три. Чому хочеться перезавантаження? Тому що організм готується до нового енергетичного циклу. Грудень – це місток між тим, ким ти був, і тим, ким стаєш. Відчуття перезавантаження виникає тоді, коли минулі емоції вже відпрацьовані, старі ролі більше не працюють. Внутрішній голос просить оновлення. Це як тихий сигнал. Мені потрібно більше простору, більше світла, більше чесності. Грудень ніби очищає місце для того, що з'явиться в новому році. Четверте. Енергії грудня. Чому емоції стають глибшими? У цей період активна енергія Козерога – структура, відповідальність, внутрішня чесність. Вона підштовхує до того, щоб подивитись на своє життя тверезо. Іноді болісно чесно. Паралельно місяць створює хвилі, які витягують із підсвідомості все, що було приховане або відкладене. Тому ми відчуваємо глибокий спокій або глибоку втому, бажання відмежуватися, потребу зупинитися, робити паузи, м'яку, але сильну внутрішню перебудову. п'ять. Чому емоційне очищення – це добре? Бо саме в грудні старі емоції відходять природно, без тиску. Все, що ти відпускаєш зараз, не буде тягнути тебе в наступний рік. Це найкращий час, щоб переписати свої внутрішні межі, звільнитися від зайвих думок, завершити непроговорене, повернути свою енергію назад. Грудень говорить, очищення – це не кінець, це початок. Тиша, порядок і внутрішнє перезавантаження – це твій спосіб підготуватися до нового циклу, нової ясності і нового себе.